Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сейчас будемо пробувати заводити нашу ласточку. Ой, бля. Мороз, конечно. Сейчас вам покажу, що у нас сьогодні в Києві. Короче, на телефоні показує. Все, дивіться. 11 градусів мороза. Аккумулятор, конечно, у мене вообще. Ой, боже. Еле накачав. Ну що, пробуємо заводить. Не, с первого раза не захотіла. Так, делаем перекур. Делаем перекур. Хай трохи солідола помололо. Ну що, дубль 2. Ну, с Божьей помощью. О! Оно? Оно. Так, треба вже буде на заправку їхати, бо бачите, вже скільки мене 281 пробіга. Так, уже 7200, це 8, це через 2800 на заміну масла. І общий пробіг у мене 189 306. Ой. Так, зараз ще по кругу машинку обойдемо. Ой. Як вона у нас? Колеса цілі. Все ціле. Так, все нормально. Бо в мене так ще руки не дійшли, коротше, до цього колеса, я його не ровняв. І воно мене трошки буває приспускає під настроєння. Ззаді, як завжди, срач. Ну, хай все потепліє, то я, короче, сейчас возьму влажными салфетками, попротираю ці карти. Ну все, хай машинка прогрівається. А мы будем заниматься делом. Всем приятного просмотра и удачного рабочего дня. Итак, короче, ми заправилися. Сейчас будемо считать, що в нас получилося. Калькулятор. Витрачено літрів. Сейчас дивимося. Ай, момент, друзья. Так, витрачено літрів. Буде видно погано, наверное.
Короче, скажу вам так, 32, 32.26. Пройдена відстань у мене. Ну, це я 100 метрів проїхав, я вважаю, даже, ну, щоб чітко було, короче, 283. І вартість палива 23.45. Розрахувати. Ого. Давно в мене такого розходу не було, дивіться. Не знаю, видно вам чи ні. 11,5 літрів узяла. Хо-хо. Так, делаем всегда скриншотиком. Опа, так. Все, на спидометре сбиваем, друзья. Пожелайте мне удачной работы. И мы приступаем к что? К работе. Запускаем приложение. И будем зарабатывать бабосики. Итак, короче, друзья, подведя итоги нашего утра. На часах у нас уже зараз ровно 10. Получається, взяв я був заказ на Ocean Plaza. Як завжди, з утра пробки. Короче, поки їхав до пасажирки. Це заказ я взяв по болту. Вона відмінила. Прийшло мені 60 гривень за отмену. І потім я почав дивитися по уклону що-небудь. Хоч поставив по фільтрах, але всі закази, все лупаше в центр. Я просто в шокі. Таке впечатлення, більше нікуди машини, ніхто нікуди не їде, именно тільки в центр. От. І взяв я на Протасов Яр. Оце зараз їхав на Антоновича, зараз на Антоновича стою. Коротше, ноль. Що по уклону, що по болту. Правда, тільки що було мені по болту давало на Владимирську. Це ще більший, я вам скажу, засранськ. От. Так що, коротше, якось так. Будемо надіятися, що отсюда десь виїдемо. А може даже зараз поїду десь туди на Либідську. Туди десь в район Деміївки. Там буде більше вероятно, що то взяти, бо тут, я думаю, навряд ли щось мені прийде. Тут кроме машин більше нічого немає. І так, коротше, зараз я нахожуся, як всі бачите, на ЖД вокзалі. Получається, довозив я ту доставочка в мене була з Виноградаря на Борщаговку. І сразу прийшов мені заказ із сім'ї Сосняних на этот, На Ярославів вал. Завіз туди пасажира. Там всі прекрасно розумієте, нема де стоять, де стать. То я, короче, рішив переїхати на ЖД вокзал. А тут, як ви всі прекрасно знаєте, на ЖД вокзалі все просто трошки засвічує сонце, так з висоти буду. А тут, короче, все печально. Я вже включив 838, думаю, хоча б даже там, якщо і 3 кілометри якихось подача буде. Нічого страшного, аби виїхати із вокзала, але, к сожалению, нічого немає. Ну, воно може то є, просто у мене зараз на счету тільки 29,5 гривень. Це, короче, ні о чому. Щоб хороші закази бачити, соответственно, надо мати хороший баланс. Так як у мене цього балансу немає, я і не бачу хороших тарифів. Ну, короче, поки стоїмо на часах 12:20. Как говорится, в ожидании чуда. Дивіться, яке вже ззаді все в хламі. Ну, я ж говорю, хай потепліє. Оце все помить, повитираю. Бо пластики ці зачовгуються просто із сумасшедшою скоростю. Машина вся грязна. Ну, якось. І так, короче, друзья, мені повезло, точніше фартонуло. Стояв я на ЖД вокзалі, як ви всі знаєте. Думав, наверное, буду вже уїжджати. Десь на Солом'янку переїжджати. І, короче, прийшов мені заказ по уклончику. А на вулицю, як ця вулиця називається, зараз я вам скажу. Хмельницька. На вулицю Хмельницьку, короче, на Академгородок. На часах у нас. Що у нас на часах? О, без минути час. От, щоб не бути многословним. Час дня. І ми їдемо домой. Їдемо додому, так як я завжди працюю тільки до обіду. Считаю, повезло мені, що я так попав уже в сторону дома. А точніше, короче, зараз їду до брата. Зайшов в магазин, ось взяв бутилочку водички. І, короче, їду до брата. Ну и как всегда, в часиков в районе 7 опять буду выезжать. Так що спасибо всім, хто додивився моє відео до конца. Якщо ви перший раз в мене на каналі, якщо вам понравилося моє відео, пожалуйста, підписуйтесь на мене, ставте лайки, що інтересує, пишіть коментарі. Ну, пока-пока, друзья, всіх радий був бачити.